Наша поїздка на полігон, на участок Ужгородського полігону, де йде підготовка нашого батальйону, де йде бойове злагодження, перш за все показало і позитив, і негатив. Позитив на сьогоднішній день є те, що люди займаються бойовою підготовкою, люди вчаться тому, що необхідно буде виконувати батальйону територіальної оборони, який за попередніми документами і розпорядженнями має виконувати обов'язки і свої функції тільки на території Закарпатської області. Це є директива начальника Генерального штабу, це є розпорядження командувача оперативного командування «Північ», і цей батальйон має завдання згідно плану територіальної оборони нашої області. По-друге, ми побачили і ті негативи, які ще на сьогоднішній день є в підготовці батальйону. Перш за все, це дуже слабке, слабке матеріальне забезпечення і спорядження порівняно з тим, що необхідно для цих людей. По попереднім нашим розрахункам, для того, щоб тільки обути, одягнути цей батальйон, сума складала чотири мільйона двісті гривень. Це досить велика сума, досить велика сума. І ця сума е, на сьогоднішній день не може бути виділена повністю із бюджету Закарпатської області, бо ми розуміємо, що у нас є люди, які населяють краяни, яким треба платити відповідні виплати. Це у нас і вчителі, які тепер закінчують е, працю в школі, вони будуть відправлені в відпустки. Ну, і інша велика кількість людей, яка повинна отримати від держави ті чи інші соціальні виплати. Але розпрацьована програма поки що на шістсот тисяч, за якою додатково буде закуплені ті елементи, на яких нас на сьогоднішній день немає. Ну, перш за все, це засоби захисту. Якщо ми сьогодні вже маємо берці, якщо ми сьогодні маємо вже форму одягу, якщо ми сьогодні вже маємо е, інші елементи, які вже будуть не потрібні, це, я хочу казати і про матраси, це і про постільну групу, яка куплена меценатами і тими людьми, які е, хотіли допомогти, то в першу чергу це буде стосуватися засобів захисту цих людей, щоб вони були, перш за все, безпечні при виконанні тих завдань, навіть котрі будуть виконуватися на території нашої області. Це люди однозначно будуть вести бойові дії з диверсійно-розвідувальними групами, які можуть бути закинуті на територію нашої області. Це ті люди, які будуть захищати і обороняти важливі державні об'єкти, які противник буде хотіти вивести із ладу. Це буде забезпечення цілісності кордону, на території якого можуть бути вестися бойові дії, точно так же, як на території Донецької чи іншої Луганської області. І ми бачимо, що людина, перш за все, має бути захищена.
Це і мають бути бронежилети тої якості, які сьогодні мають захистити кожну людину від тої зброї, яка є у противника. Це не менше четвертого класу якості. І на сьогоднішній день у нас є ситуація, що ми вийшли безпосередньо на завод-виготовач, який виготовлює. І, наприклад, на цьому заводі-виготовачі ціна цього бронежилету є дві тисячі п'ятсот сімдесят сім гривень дванадцять копійок. Але коли ми вже його будемо отримувати із магазина, то його інколи ціна доходить до чотирьох тисяч. І я за то звернувся до всіх бажаючих, до всіх меценатів, які хочуть допомогти, щоб ми напряму перераховували кошти на завод, з заводу отримували ці бронежилети і інші е, захисні елементи, це і каски, бо на сьогоднішній день е, на батальйон видали каски, рік випуску яких тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Зрозуміло, що на сьогоднішній день це вже не є ті елементи захисту, які відповідають сьогоднішнім умовам, і вони не будуть захищати цих людей.